Придбати sendvich, бутерброд, гамбургер, хот-дог і ще безліч іншої калорійної їжі швидкого приготування можна на будь-якій автобусній зупинці. Дві хвилини і привітна дівчина з маленького віконця швидко втілить усі ваші голодні примхи. Такий спосіб поїсти і справді є дуже зручним та смачним, особливо тоді, коли геть немає часу на сніданок або ж на приготування їжі протягом дня. Утім, щоденно зловживати фастфудівською продукцією лікарі не рекомендують.
Є така, ну, назва бутербродна хвороба. Бутербродна хвороба – це враження фактично всіх органів травлення, починаючи від шлунку, гастрити, всякі холецистити, гепатити, порушення функції кишківника. Всі хвороби органів травлення – це неправильне харчування і в першу чергу вживання цих продуктів, які не містять добрі речовини.
Гірозбудки, бістро, фастфуди. Заклади з такими назвами заполонили чи не всі країни світу. Безліч людей настільки звикли до їжі у подібних місцях, що це стало щоденною шкідливою звичкою. Наслідки цієї звички – надмірна вага. Та все ж, попри всі заборони лікарів, відмовити собі в невеличкій спокусі наважиться не кожний.
В великих містах фастфуд потрібен, де мало великі відстані і, і мало часу.
Сухомятку зараз з'їла булочку. Не часто і грошей не вистачає, і, і вредно там, якщо покупати на вулиці.
В принципі, стараємося.
Зранку бутерброди, разве що. Ну, які мама готує.
Я їм нормально. Першим, другим блюдом.
Я на пенсії маю час приготувати вдома. І коли робила, носила все з собою на роботу, тому що не вистачає зарплати, не вистачає пенсії, хлопці. А ми тим економимо пару копійок.
Якою б не була їжа, головне не зловживати, кажуть лікарі. Адже в наш час, коли всі продукти, які ми купуємо в супермаркетах чи на ринках, зазвичай насичені всіляким добривом, слідкувати за стовідсотково здоровим харчуванням і проблемно, і дорого. Тому слід вибирати ту їжу, яка все ж пройшла контроль якості.